Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні. Що 300 років тому, що сьогодні. Найпопулярніший продукт, який ми використовуємо, м'ясний, це курка.
А ми сьогодні готуємо
Це півники, каплуни, яких каструють, коли вони маленькі ще. Їх м'ясо, як ти бачиш, воно дуже-дуже світле, біле. Шкірочка дуже тонесенька, подивись на неї, ніжна, так як перше кохання.
ніжне.
От, і вони дуже відрізнялись від звичайного птаха, тому і цінилися дуже.
Звичайного птаха? Ага.
Їх останній десь 4-5 тижнів, ну, останній місяць перед забоєм годували на хвилиночку в ті часи молоком, кукурузкою та пшеничкою.
О! І саме тому вони були такі дорогі, я знаю цю історію насправді, і тому їх не кожна родина могла собі дозволити.
Та.
І якщо на столі в родині був такий каплун, це говорить про те, що це або дуже велике свято в родині, як, наприклад, Великдень, або там Новий рік, Різдво, що завгодно, або це дуже заможна родина.
Різдво. Ми візьмемо той рецепт, який був у 18 столітті, нічого не змінимо, абсолютно. Єдине, що буде не так, як тоді, 300 років тому, це електродуховка. І для того, щоб відтворити, нам потрібні каплунчик, дві штучки невеличкі, вершкове масло, часник, червона паприка, лавр, чебрець, він же тим'ян, як його люблять називати.
Так. У Франції.
У Франції він таймен, морковка, цибулька, гречаний мед, конопляна олійка і, звісно ж, для краси кервел, який забутий, але він росте майже у кожному на городі.
Цибуля.
Перець, сіль, ніхто ж про них не забуває.
Звичайно.
По замовченню. Ну, а тепер ми можемо готувати.
Давай.
Поїхали.
Давай.
Неси давай сюди. Так, ну що, давай на камінь, ножниці, бумага, хто буде руками працювати.
Давай.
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 <laughs> Раз, два, три. Що це таке?
Ножницы. <laughs> Давай ще раз.
<laughs> Раз, два, три. Давай.
Ну все, давай.
Погнали, зразу дві. Дивіться, що ми зробили.
Давай.
В першу чергу ми його добре промили, промокнули рушничком паперовим, для того, щоб не було зайвої вологи. Кидаємо наших Півників. Беремо масло
Масло вершкове у нас кімнатної температури.
кімнатної температури. Ой, боже, яке ж воно красиве.
А, такого, да?
Погнали. Давай, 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 давай.
Може?
Ну, звісно. Ну, якщо ти взялась,
А тепер я зроблю йому масаж. Зсередини також.
зсередини, обов'язково зсередини.
Є.
Так, сіль, перчик.
Перчик. Є.
Ми наріжемо цибульку.
Цибульку.
Крупно, так?
Так. Оп. Давай сюди.
Один.
Раз.
Чикс.
І два.
І два.
Тепер морквочка.
Як ти хочеш моркву порізати?
Отак, чвертками.
Хоч швидко.
Є.
Нормально так?
Прекрасно. Давай сюди.
Так.
Раз.
Опа.
І два. А розчавиш мені часничок, бо я бачу, що він у нас тут є.
Так.
А я його теж туди.
Конечно. Дві часничинки на кожну курочку.
На курочку.
Я взагалі часник люблю.
На півника, давай.
Ой, на півник. Вибачте мої півники.
Так, да.
Гречаний мед.
Гречаний мед. Давай ще.
Давай.
Це для чого? Це ж для рум'яної курочки.
Для того, щоб у нас була скориночка. Ми змастили вершковим маслом. Якщо немає вершкового масла, в деяких людей його не було, а був тільки смалець або жир, вони змащувались конопляної олією, ми зараз теж додамо.
Так. Або конопляна олія. Да. Да, додамо.
І трошки паприки ще.
Да. Все. Так. Давай лавровий листочок і чебрець.
Дивись, ми трішечки кинемо чебрецю, піднімай їх. А ти знаєш, Іринко, що в давнину більшість спецій, які ми сьогодні використовуємо, навіть та сама звичайна кориця, це була дуже велика рідкість. Тому що їх везли з Азії, їх везли з Близького Сходу. І із-за того, що Османська імперія тоді контролювала більшість морських шляхів, це було дуже-дуже дорого.
Так.
І дозволити собі могли їх тільки заможні люди.
Тільки заможні. А ми використовували те, що в нас росло під ногами. Це був і часничок, і травичка, і кріп, і петрушечка, і чебрець.
І чебрець, м'ясо, рибу, там, сало, це все коптилось, теж додавало якогось присмаку і було дуже-дуже смачно.
Адже які винахідливі були наші українці.
Так.
Я вже все зробила.
Все, видихай. Можеш помити ручки.
Да. І що тепер? 40 хвилин.
Дивись, у нас це по 600 грам два півника.
Угу, так.
Тобто це десь 50 хвилин, 160 градусів.
Поїхали.
Юрчику, все ж таки, поки готуються наші каплуни, я хотіла тобі виразити вдячність, бо так круто, що ми відтворюємо цю стародавню українську кухню.
Так. І таким чином ми показуємо світу, показуємо нашим глядачам, що досить думати тільки про сельодку під шубою і про радянщину. У нас є своє, рідненьке і дуже смачне. Наприклад, як ці каплуни, які через 8 хвилин треба.
От зараз і побачимо.
Побачимо, що ми зробили.
Я вже чекаю.
Я витягую.
Да, давай.
Хорошо. Добре.
Бо так пахтить на всю кухню.
Ой, а запахи, запахи, які запахи. О. Дивись, яка у нас красота.
Ау, яка краса! І впевнена, що така сама і смакота.
Зараз подивимося. Куштуємо.
Да, я вже чекаю.
Ти голодна?
Да. Так пахне, звичайно.
Хорошо.
Ну, давай. Ай, краса.
Так.
Це для мене. І це знов для мене.
Не спіши. Так. Тримай кусочок. Мені так папа казав, давай.
Та я не проти.
Ану. Дай мені кусочок.
Неймовірно. На. Дуже смачно. Солодкість і смак наших травичок.
Друзі, готуйте, експериментуйте, не бійтеся. Повертайте наше українське на наші столи. У нас дуже, дуже велика історія української кухні. А більше смачних, перевірених, цікавих рецептів шукайте в книзі «Старосвітська кухня України». Пока.